Привіт, друзі! Ми досить часто бачимо відео, де люди просто відмовляються брати повістку, мотивуючи це досить різними причинами. Але чи знаєте ви, що проста усна відмова – це шлях саме до складання адміністративного протоколу без вашої участі? Сьогодні я хочу з вами розібрати єдиний юридично правильний спосіб оформити свою відмову від отримання повістки, щоб захистити себе від звинувачень в ухиленні. Отже, головне правило – відмова – це процедура. Відмова від повістки – це не право не брати її, а право зафіксувати причини, чому ви її не отримуєте. ТЦК має право вручити повістку, а ви маєте право вимагати дотримання процедури. Процедури відповідно до законодавства, Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та положення про підготовку і про проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контракт. Ці документи вимагають, щоб повістка була вручена особисто під підпис. Саме цей підпис є точкою нашої юридичної боротьби. Якщо ви не підписуєте, ТЦК повинен зафіксувати це в акті. Якщо ви, в принципі, пам'ятаєте, до 2024 року весни, в принципі, багато адвокатів говорили про акт відмови, про те, як все це фіксувати, і лише з появою 560-ї постанови вже був зареєстрований сам зразок акту відмови від повістки. Тому ви маєте розуміти, що це є саме процедура, і процедура, яку мають дотримуватися. Також зараз я вам буду говорити відповідно про саму процедуру, на що хотіла б звернути увагу, що представники ТЦК, і це було внесене, це є відповідні норми закону про те, що ТЦК мають бути завжди з бодікамерами, так само, як і поліцейські, оскільки у випадку, відповідно, потім звернення вас чи адвокатів для підтвердження певного факту, ви можете також просити і надати вам копію відеозапису з бодікамери. Отже, тоді з вами будемо продовжувати. Якщо ви не підписуєте, ТЦК повинна зафіксувати це в акті. Підставами для законної відмови є: по-перше, ви маєте право відмовитися від отримання повістки, якщо вона оформлена з процедурними порушеннями. Ваш акт відмови має містити ці причини, тобто ви маєте зазначити підстави для відмови. Наприклад, повістка заповнена на коліні, порушення форми повістки, тобто поля, прізвище, ім'я по батькові, адреса мають бути заповнені до вручення. Відсутня печатка, підпис начальника ТЦК – це також є порушення. Повістка не має юридичної сили, оскільки не завірена належним чином. Неправильно вказане ваше прізвище, ім'я по батькові або адреса. Документ стосується іншої особи, а або оформлений недбало. Вручення неуповноваженими особами. Повістку вручають особи, які не є співробітниками ТЦК, поліцейськими чи представниками підприємства, наприклад, комунальниками без належного розпорядження керівника. Вручення через родичів, а вручення має бути лише особистим. Що вам треба пам'ятати? Проста заява «я не хочу» не є юридичною підставою. Потрібні конкретні посилання на недоліки документа або недоліки самої процедури вручення. Алгоритм оформлення акту відмови. Якщо ви виявили порушення, дійте наступним чином. По-перше, вимагайте скласти акт. Заявіть співробітникам ТЦК спокійно і ввічливо, що ви відмовляєтеся від отримання повістки у зв'язку з виявленими процедурними порушеннями і вимагаєте скласти акт відмови від отримання повістки. Це їхній прямий обов'язок. Зафіксуйте порушення, коли вони складають акт, як правило, у довільній формі або на звороті повістки. Вимагайте внести туди ваші зауваження, наприклад, відмовляюся у зв'язку з тим, що у повістці відсутній підпис керівника ТЦК та СП, або повістка заповнена не повністю. Підпис у акті. Ви маєте поставити свій підпис саме під своїми зауваженнями, там, де вказано, що ви відмовилися, щоб підтвердити, що ви зафіксували свою позицію, а не просто втекли. Вимагайте обов'язково копію цього акту, навіть якщо вона буде зроблена на телефон. Цей документ – ваш головний захист потім у суді. Які для вас можуть бути наслідки? Що дає такий правильно оформлений акт відмови? Захист від звинувачень в ухиленні. Ви не просто ухилилися, а реалізували своє право на законне оформлення документу. Ви зафіксували, що причина відмови – це порушення процедури з боку ТЦК. У суді, у разі складання на вас акт адмінпротоколу, цей акт із вашими зауваженнями стане згодом ключовим доказом у суді для доведення вашої невинуватості. Завжди ведіть відеозапис спілкування із працівниками ТЦК. Це єдиний спосіб довести, що ви вимагали складання акту і вносили свої зауваження. Обов'язково пам'ятайте, ваші права закінчуються там, де закінчується ваша юридична грамотність. Не відмовляйтесь просто так, а вимагайте дотримання закону. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Також хочу нагадати, що конституційний обов'язок передбачає несення військової служби. Тобто, якщо чоловік, який є призовного віку, і відповідно в нього також немає підстав на відстрочку, якщо за станом здоров'я він є придатним, то писати, що я просто не хочу і не отримувати повістку, це є Порушення відповідно закону. Також пам'ятайте про це, за це передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Отже, не ухиляйтеся від свого конституційного обов'язку. Пишіть свої коментарі під відео, якщо воно було корисним, ставте свої вподобайки. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу і соціальних мереж. Дякую вам за увагу. Вірю, сподіваюся, все буде Україна!